Синя скриня. Щонеділі о двадцять другій нуль нуль.
Це двадцять друга, це неділя, це топовий подарунок, це чемпіон казино.
нуль нуль, да.
Усім привіт! І отже, ставка цього вечора.
О, офігеть, нуль двадцять копійок!
Це двадцять п'ять копійок! Вау, Льоля!
На жаль.
Починаємо ловити турбони, друзі, двадцять друга десять, да.
Поїхали, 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 поїхали! Воу-воу-воу!
Там щось є.
Е, Лєр, давай так, щоб це не виглядало, що мені щось дуже сильно подобається, попроси ще раз пірнуть.
А Льоля тебе в чомусь підозріває, Росік.
Що таке? Ну чого ти?
Там щось не просто так.
Просто мені інтересно, чи ти добре подивилась.
Щось дороге? Не зна-, не розумієш.
Приїдь у студію і сядь на трон, наш найкращий чемпіон.
Боже, Росік.
<laughs> Давайте так і завершимо.
Цілих шістнадцять, мать його, турбонів! Едуард сімдесят дев'ять сімдесят п'ять. шістнадцять турбонів. Це найбільша кількість турбонів.
Клас.
Це точно виконані всі умови акції «Синя скриня».
Вітаємо.
І це головний приз акції «Синя скриня».
І тепер е, залишилося ще дізнатися. Я думаю, що Едуард зараз прям там вспітнів, як я, тільки що на креслі.
Чесно, мені на цих емоціях хочеться планшетом отак ж.
Е, о, ти б так і зробила. Молодець. Їй важко, їй важко.
Будь ласка. Да.
Їй важко просто, шановні друзі, тому що це ніхіба собі подаруночок!
А, а, а.
Круто.
Вірш є. Переможець є, рекорд синьої скрині є.
Є.
Ніхто за всю історію синьої скрині не ловив шістнадцять турбонів.
шістнадцять.
Синя скриня. Щонеділі о двадцять другій нуль нуль.